Коли згадують золотий штат США Каліфорнію, уявлення одразу наповнюються образами. Тут і захопливі краєвиди, і драматичні контрасти, і національні парки, і гірські хребти, і безкраї пустелі, і довге океанське узбережжя. Усе це настільки різне, що найточніше слово для опису географії штату – різноманіття. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Розвиваємо та поширюємо український YouTube разом. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Щоб відчути справжній масштаб і складність тієї землі, варто подумки обійти центральну долину по колу. Початком такої подорожі стане пустеля Колорадо, там, де піски Сонора торкаються кордону з Мексикою. Цей край відомий своєю надзвичайною сухістю. Пустеля Колорадо ніби зійшла зі сторінок легенд про Дикий Захід. Рідкі кущі, кам'янисті рівнини, масивні пісковикові брили. На тлі майже завжди видно гори, що створюють відчуття суворої величі. Річка Колорадо, попри те, що протікає лише вздовж східної межі пустелі, відіграла ключову роль у її формуванні. Саме вона окреслює кордон між Каліфорнією та Аризоною. Близько 90% води, що доходить до греблі Імперіал, спрямовують у долини Імперіал і Коачелла. Завдяки цьому серед пустелі простягаються десятки миль зелених полів, де зрошення постійно змагається з природою. На початку ХХ століття через піски проклали три великі канали, які несуть воду Колорадо. Але втручання в природний баланс не минає без наслідків. Після аварії на дамбі понад 100 років тому у центрі долини виникло Солтонове море. Воно й досі існує завдяки надлишкам води з каналів і стокам з полів. Оскільки ця вода насичена домішками сільського господарства, уздовж берегів з'явилися нашарування солей, металів і хімікатів. Коли в долині здіймається вітер, пил із цими речовинами підіймається в повітря і утворює небезпечні бурі. Та сама форма місцевості частково стримує проблему. Долина лежить на десятки метрів нижче рівня моря і оточена горами, що захищають пустелю Мохаве від забруднення. На північ від національного парку Джошуа Трі починається інша пустеля. Вона поруч, але відмінності відчутні одразу. Пустелю Мохаве від Сонора відділяє лише вузький гірський бар'єр, проте клімат тут набагато суворіший. Гори Сьєрра-Невада та поперечні хребти створюють потужну дощову тінь. Літні мусонні хмари, що приходять із боку Каліфорнійської затоки, часто зупиняються на півдні. Хребти Орокопія та Малі Сан-Бернардіно не дозволяють волозі дістатися до Мохаве. У результаті на південь від гір випадає до 200 мм опадів на рік, тоді як у серці Мохаве лише кілька десятків. Рослинність тут стає ще рідшою. На висотах від 600 до 1200 метрів з'являються дерева Джошуа. Вони формують упізнаваний силует пустелі. Водночас на горизонті майже всюди здіймаються гори, особливо на півночі, де хребти тягнуться з півночі на південь.
Мільйони років тектонічних рухів підняли вершини більш ніж на 3 кілометри і опустили пустельні западини. У таких умовах виникають осередки крайньої посухи. Солончаки, алювіальні рівнини, сліди давніх озер роблять місцевість ще непривітнішою. Саме тут, у районі Фернес-Крік, понад століття тому зафіксували найвищу температуру повітря на землі – майже 57 градусів за Цельсієм. Назва «Долина смерті» з'явилася не випадково. Національний парк, створений пізніше, охоплює і найспекотніше місце планети, і найнижчу точку континенту. Западина Бедвотер лежить ще нижче, ніж Солтонове море. Вона опускається на 86 метрів нижче рівня океану, підкреслюючи крайнощі цього регіону. І навіть гори навколо мають власні рекорди. Лише за 130 кілометрів на захід ландшафт змінюється кардинально. Тут здіймається Сьєрра-Невада, східна стіна центральної долини. У цьому хребті знаходиться найвища вершина суміжних штатів. Гора Вітні підіймається на понад 4400 метрів. Її гострий гребінь складається з масивного блоку граніту, піднятого розломами земної кори. Увесь хребет простягається на сотні кілометрів із півночі на південь. Окрім Вітні, тут є ще 11 вершин вище 4000 метрів. Це ставить Каліфорнію в один ряд із головними альпіністськими регіонами країни. Та найбільшу славу Сьєрра-Неваді принесли не лише гори. Її долини та схили вкриті величезними лісами. Від парку Секвоя на півдні до лісів Сьєрра, Станіслаос, Таху, Плюмас і Ласен ростуть дерева, які не мають рівних у світі. Серед них особливо виділяється генерал Шерман. Це дерево має гігантський об'єм, вражаючу висоту і обхват. Поруч ростуть інші рекордсмени, а в Білих горах збереглася сосна, що проросла майже 5 тисяч років тому. Неподалік лежить озеро Тахо. Воно розташоване на кордоні з Невадою і є найбільшим альпійським озером континенту. Його глибина і об'єм поступаються лише великим озерам. У північній частині штату клімат змінюється різко. За температурою і опадами він нагадує помірну Європу, але є одна важлива різниця. Річні снігопади тут одні з найпотужніших у світі. Саме вони формують образ цього регіону і визначають життя гір навколо озера Тахо. Коли високі гребені Сьєрра-Невади поступово зникають, рельєф не знижується. Навпаки, він переходить у високе плато Модок, що охоплює близько 1 мільйонів акрів. Якщо поглянути на геологічну карту Каліфорнії, саме тут стає помітним різкий злам. Давні метаморфічні породи Сьєрра-Невади змінюються значно молодшими магматичними масивами, які займають увесь північно-східний сектор штату. Метаморфічні породи сформувалися з попередніх шарів під впливом тиску та хімічних змін. Магматичні ж, навпаки, є первинними. Вони виникли з розплавленої магми, що вийшла на поверхню землі і застигла.
По всьому вулканічному плато видно уламки пірокластичних матеріалів і пласти туфу. Це ще одне підтвердження зміни геологічної епохи. Чим далі на захід, тим очевиднішою стає роль вулканізму у формуванні ландшафту. На західних схилах цього високогір'я південна межа каскадного хребта формує потужний бар'єр між Тихоокеанським узбережжям і внутрішніми районами Північної Америки. Саме тут розташовані відомі вулканічні вершини, серед яких Маунт Сент-Геленс, Маунт Рейнір і Маунт Гуд у сусідніх штатах. Каліфорнійська частина хребта не менш вражаюча. На схилах Маунт Шаста, найвищого активного стратовулкана штату, лежать два великі льодовики, що огортають гору з різних боків. Хоча загальне потепління зазвичай призводить до їх зникнення, льодовики Вітні та Хотлум демонструють іншу тенденцію. За останні 150 років температура зростала, але збільшення кількості снігу дозволило цим льодовикам не лише зберегтися, а й розширитися. Сьогодні вони входять до небагатьох льодовиків світу, що продовжують рости. Причина появи цих стратовулканів прихована під землею. Зона субдукції Каскадія простягається поблизу узбережжя гір Кламат, розташованих західніше. Глибоко в надрах землі в точці зіткнення плит Горда, Тихоокеанської та Північноамериканської сформувалося надзвичайно нестабільне середовище. Кожна з плит рухається у власному напрямку, створюючи складну систему субдукцій і трансформних розломів. Напруга накопичується роками і зрештою вивільняється у вигляді землетрусів. Останній потужний поштовх стався тут понад 3 століття тому, а часті слабкі коливання можуть бути передвісниками майбутніх подій. Від цієї зони поблизу міста Єврека бере початок розлом Сан-Андреас. Він чітко позначає межу між Тихоокеанською та Північноамериканською плитами і веде до наступного етапу нашого маршруту. Простягаючись дугою через Каліфорнію, Сан-Андреас є однією з найбільших трансформних меж на планеті. Саме він спричинив численні землетруси та масштабне підняття поверхні на відстані близько 1200 кілометрів аж до Каліфорнійської затоки. Уздовж східної лінії розлому здіймаються прибережні хребти. Вони утворюють фінальну рамку центральної долини. Їхні північна і південна частини поступово змінюють клімат, повертаючи його до сухіших умов. У північному сегменті хребта природній поділ проходить між річками Іл і Російською. Між ними розкинулася широка долина, а на вкритих лісами схилах приховані численні улоговини. Більшість з них наповнюється талою водою з навколишніх гір. Найбільше з таких водойм, озеро Клір-Лейк, лежить у піднятому басейні на висоті близько 420 метрів над рівнем моря. Дослідження донних відкладів, проведені Геологічною службою США, показали, що це озеро є найдавнішим на континенті. Воно спирається на стабільну корінну породу і зберігає баланс між накопиченням осаду та зануренням дна. Завдяки цьому вода тут утримується безперервно вже майже півмільйона років. Єдиний витік озера спрямовує потік на схід. Далі вода зливається з іншими річками, що живлять центральну долину. Коли Сакраменто і Сан-Хоакін поєднуються, вони прориваються між прибережними хребтами та заповнюють величезний міжгірський басейн. Ця система тягнеться майже на 90 кілометрів з півночі на південь і більш ніж на 70 кілометрів від місць злиття річок до Золотих Воріт.
Колись тут плескалося давнє озеро Коркоран. Після прориву природної греблі вода пішла до океану, а льодовикові періоди неодноразово змінювали вигляд місцевості. Так виникла мілководна затока з широкими заболоченими ділянками, які сьогодні є ключовими для міграції мільйонів птахів. По обидва боки затоки Сан-Франциско серед офісів провідних технологічних компаній прибережні хребти простягаються далі на південь. Тут клімат знову стає сухішим. У басейні Лос-Анджелеса, затиснутому між океаном і горами, проживають мільйони людей. За годину їзди від його південної межі, перетнувши малі гори Сан-Бернардіно, ландшафт знову повертається до спекотної долини Коачелла. У підсумку Каліфорнія постає як концентроване відображення географічної строкатості. Тут співіснують засніжені вершини і висушені спекою западини, густі ліси і живі водно-болотні угіддя, діючі стратовулкани і солоні озера, а поруч із ними одні із найвпливовіших і найдинамічніших мегаполісів планети. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!